Я маю надію, що наші діти побачать щасливе майбутнє. Я маю надію, це буде у червні. А максимум в грудні. Я маю надію, що всього нам буде достатньо, свободи і віри. Маю надію, що мою країну покинуться дикі звірі. Я маю надію, що страх у рідних очах скоро вже зникне. Я маю надію, що ми побачимо квітучу країну у вікнах, де мама за руку вестиме у школу, щасливу дитину, де кожен пишається надписом в паспорті. Україна, я маю надію, що наша країна увійде в історію світу як символ незламної волі, що не піддалася гніту. Я маю надію, що наші серця наповняться знову добром. Я маю надію, що скоро зустрінемось за святком столом. Я маю надію, що Гремі отримують лише українські платівки, і лише українські пісні будуть лунати з кожної домівки. Я маю надію, що ми все витримаємо, точніше, я це знаю. Я маю, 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 не зламаєш. Того, хто має надію не зламаєш. Yes.